Ми не прийшли як громадяни.
Ми прийшли колективно.
Ми не прийшли. Ми колективно до призначить.
З різних партій, з різних партій.
Він призначить вівторка.
5 хвилин може нам ділити. Ми настоюємо, настоюємо.
Він повинен вділити нам увагу.
Знімайте, будь ласка, ну незручно ж.
Ми настоюємо на тому, щоб Пустовіт нас сьогодні прийняв.
Депутат міської районної ради.
Ну, тоді може, я не маю нічого не заперечую проти,
Ми не прийшли одна людина чи дві.
Вона що вона вирішує?
я просто вам пояснюю.
Вона ж нічого не вирішує.
Ви донесіть його думку від нас.
Донесіть думку громади.
Ходімо усі в прийомну і будемо там говорити.
Давайте, а хто з вас депутат? Чекайте, ну в прийомні багато зараз людей, голова працює.
Депутати міської ради районної.
Давайте нехай один депутат ваш чи два депутати ваших піднімуться тоді в приймальню і повідомлять голову. Але коли вони попадуть, я не знаю, бо в голови дуже багато людей.
А ми будемо чекати внизу.
То вже ваша справа, але я вам кажу, як краще. Вівторок приїхала би на прийом.
Вівторок пізно нам
Пізно буде, завтра призначення
Чому?
Пізно.
має бути.
Ні, я, шановне товариство, давайте погодимося з тим, що я рахую, що на сьогодні засоби масової інформації подали. Усі голову район
Коли буде?
Заява сьогодні ввечері в нього буде в пошті.
заяви сьогодні вже буде в нього у пошті.
Особисто. Так.
Хай дивиться, а тоді, якщо він порахує потрібним звернутися до нас, тим паче, що у нас є така.
Ні, він не порахує.
Він не потрібний.
У нас є свій господарник, перевірена людина, не треба нам сюди.
Ні, в будь-якому
2 хвилини і все, ми вам ситуацію пояснимо. 2 хвилини, і ми довго вас не затримаємо.
В Україні відбуваються державно-творчі процеси. Відповідно, в вашій особі ми бачимо голову обласної державної адміністрації. Відповідно, відбуваються слухання громадськості у містах і районах Ківерцівського району. Ми обсудили із декількох кандидатів, ймовірних на затвердження голову районної державної адміністрації, і в результаті дискусії, аргументів прийшли до спільного рішення, яке виложили відповідні заяві. Під заявою підписалися керівники політичних партій «Удар», «Свобода» і «Батьківщина», депутати районної міської ради міста Ківерець. Відповідно до заяви на голову Ківерцівської районної державної адміністрації хотіли би ми бачити Грицюка Анатолія Петровича, який був керівником районного штабу опору диктатурі, був головою районної ради, Ківерцівської, був головою Ківерцівської районної державної адміністрації і працював на посаді голови обласної ради. Враховуючи його організаторські, особистісні, людські якості, ми підтримуємо цю кандидатуру і сподіваємося, що ви, як голова обласної державної адміністрації, прислухаєтеся до нашої думки, підете нам на зустріч і будемо спільно
Проводити вибори.
будувати нашу Україну. Дякую всіх за увагу.
А Вронського
Дуже багато у нас людей, які активізувалися, які працюють, які авторитетні. Я думаю, що обов'язково кандидатура Анатолія Петровича буде розглянута. Так, ви знаєте, що сьогодні рішення, кадрові рішення йдуть зараз обговорення, так само, як ви прийшли, приносите багато пропозицій. Всі пропозиції будуть розглянуті, всі пропозиції будуть обговорені, всі пропозиції будуть обговорені, в тому числі з громадськістю, будуть враховані особисті якості, професійні якості, і буде прийнято рішення по найоптимальнішій кандидатурі, яка буде рекомендуватися на посаду голови районної державної адміністрації. Поки що я ще не готовий сказати, це буде Анатолій Петрович чи це буде хтось інший, але я вам дякую, що ви принесли це звернення, ми обов'язково його будемо враховувати.
хтось іншого нам не треба.
Це район, це жителі району тільки.
Когось іншого нам не потрібно.
Жителі району так само приходять, звертаються і по іншим кандидатурам. Повірте, що процес цей насичений, процес цей носить активний характер.
Ми не сприймемо іншу кандидатуру.
Всі пропозиції, частина жителів за одні пропозиції, частина за другі. Але ми обов'язково, обов'язково будемо враховувати, в тому числі і вашу думку.
Він житель нашого району.
Але те, що сьогодні вже є слухи про Олега Ігоря, те, що він сьогодні зрадив нашу партію «Батьківщина», ми його не приймемо у районі.
Щоб ви знали.
Все, щоб ви це знали.
Ми не сприймемо цю кандидатуру.
Те, що він каже, що він допомагає партії.
Ні Олешка, ні Леха ми не сприймемо в районі.
Все.
Ми їх винесемо, вони не вийдуть в приміщення адміністрації.
Олешко не буде входити в...
І Лех, і Лех.
І Олешко не повинен входити в фракцію «Батьківщина», він не повинен бути в партії «Батьківщина».
Почекайте, партійні справи вирішуєте на зібрані партії.
Оце тихо.
Просто чужа людина нам в районі не потрібна.
Він є.
Ну, все додому прибираємо самі.
Все. Ми свою думку сказали. А по поводу Олега...
Я вас зрозумів.
Це всі три партії, і громадські організації, і жителі міста Ківерці району однозначні. Або ви хочете, щоб ми привезли цілий район сюди і сказали, що ми хочемо Грицюка Анатолія Петровича.
Ми вивчимо, я уважно вас зрозумів.
У нас такі...
Якщо, шановні, якщо у нас виникне питання,
Давайте вічно люди.
Ми просто, у нас такі емоції.
якщо у нас виникне питання, наприклад, буде два кандидата, три кандидата, ми проведемо соціологічне опитання навіть так і подивимося, хто реально користується підтримкою. Якщо це буде Анатолій Петрович, значить будемо рекомендувати.
Ми в районі знаємо.
Ну, ви знаєте, і є ще
Так.
Да, вже проведене
соціологічне опитування.
Громадські.
соціалістичне опитання, вже проводилося.
Ми проведемо,
І сьогодні Лешко.
І як воно провелося, які проценти, ми все знаємо.
ми проведемо, ми проведемо, ми проведемо.
Да.
А сьогодні бізнесменів у нас в районі головою районної Ківерцівської адміністрації не буде, тому що Лех є підприємець, який займається своїм бізнесом.
Ні, то ми знаємо.
Якщо ви хочете, щоб обнулити списки, вибори, коли будуть на президента в районі, то це можна зробити, якщо поставити іншу кандидатуру, як не Грицюка Анатолія.
Все. Обновити. Так. То виборів не буде.
Його знає село, бо він був головою колгоспу, його знає район, бо він був головою районної ради адміністрації, він був головою районної ради, обласної
Адміністрація.
Я зрозумів.
ради. Ця людина грамотна, освічена, культурна.
Перевірена досвідом, життям.
Вона Майдан організувала.
Вона організувала виїзди на Майдан, і іншу людину ми не сприймемо.
Ми не сприймемо. Все. Оце
Я вас зрозумів, ваша позиція буде доведена до громадськості в нашій області, коли буде
Коли результати чекати?
коли будуть розглядати?
Ви нас зрозумієте, що зараз такий час важкий, що в Криму там
розглядатися кандидатура.
Робить.
робиться, то вже не треба тут на місцях робити це. Зробити так, як хочуть жителі району.
До речі, Ківерцівський район може.